Сьогоднішнє рішення Печерського суду, проголошено суддею Кірєєвим, безперечно, увійде в історію юридичної системи України як ганебна сторінка, тому що цим рішенням криміналізовано політичні рішення і дії всупереч праву, всупереч закону, всупереч чинній Конституції. Суддя Кірєєв, незважаючи на вимоги Конституції, незважаючи на вимоги конвенцій, які підписані Україною, і цими конвенціями визначено абсолютно чітку стратегічну лінію України на формування в Україні ринкових відносин, на входження в світовий простір ринкових відносин. Визначено, що газові відносини теж поступово мають переходити на ринкові основи, що і здійснював уряд Юлії Тимошенко і під час переговорів, і під час реалізації цих переговорів. Це було нехтовано даним рішенням суду. Ми звертаємо увагу на те, що суддя Кірєєв в своєму рішенні жодного разу не послався ані на Європейську енергетичну хартію, ані на правила світової, світової організації торгівлі, ані на те широке законодавство і широке, широку базу договірну, яку має Україну з, Україна з Європейським Союзом і щодо імплементації законодавства Європейського Союзу на територію України. Тобто з очевидністю проголошено незаконне рішення, яке ми, безперечно, будемо оскаржувати.
Я хотів би додати, що дійсно я вважаю і повністю захист вважає дане рішення незаконним. І е, хотілося б зазначити, що е, судом повністю проігноровані як доводи захисту, так і висновки провідних спеціалістів з даного питання, а тим більше повністю проігноровані висновки данської гельсінської групи, згідно яких, зокрема, і цей судовий процес над Tymoshenko Юлією Володимирівною визнано політичним і таким, що не має ніякого відношення до процесу, кримінального процесу. І, на жаль, сьогоднішній вердикт суду, він підтвердив це, тому що повністю судом проігноровані доводи захисту, захисту повністю, ну, фактично суд послався і оголосив, при оголошенні вироку оголосив текст обвинувального висновку. Виникає питання, для чого взагалі відбувався цей судовий процес, якщо суд, ігноруючи доводи захисту, послався лише на доводи обвинувачення. І, ви знаєте, хотілося б зазначити, що такий вирок, він прогнозований. Ну, по-перше, саме рішення про, на попередньому засіданні про те, що вирок буде оголошуватися у присутності лише журналістів і більше нікого, аргументуючи, суд аргументував це тим, що Щоб уникнути якихось безпорядків в судовому засіданні, тобто вже, вже було тоді відомо, який буде вирок. І так само кількість працівників міліції, яка знаходиться зараз по, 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 біля суду і навколо суду, свідчить про те, що це готувалося завчасно, а якщо завчасно, значить це було відомо, яке рішення буде прийнято. Тому, зрозуміло, захист вважає цей вирок незаконним, він, зрозуміло, буде оскаржений. І на переконання захисту на якійсь стадії все ж таки оскарження, якщо не в апеляції, то в вищому спеціалізованому суді, якщо не в Україні, то в Європі, даний вирок все ж таки буде визнано незаконним.
Коли ви подасте апеляцію?
Шановні друзі, я хочу підтримати своїх колег і сказати, що унікальність цього обвинувального вироку, зокрема, полягає ще й в тому, що більша його частина була присвячена обґрунтуванню, чому суд не сприйняв доводи захисту. Тобто сама обвинувальна частина посилання на докази, нібито докази вини, була набагато меншою, ніж та частина, в якій суд обґрунтовував, чому він не сприймає захист. Тобто доказів невинності Юлії Володимирівни, безумовно, було більше у суду, ніж доказів вини. Це по-перше. По-друге, унікальність аналізу і прийняття чи не сприйняття доказів. Ну, я наведу один лише приклад. Суд не сприйняв покази трьох свідків, а сприйняв покази лише одного свідку, оцінюючи події, які відбувалися в Москві в одній кімнаті, де була Юлія Володимирівна, і ще з нею було три людини. Із цих чотирьох разом з Юлією Тимошенко людей суд сприйняв покази тільки одного. Три, оскільки вони протирічать показам тієї людини, яку сприйняв суд, тобто пана Дубини, суд оцінив критично. Це повний абсурд і, безумовно, рішення має бути скасовано.
Коли буде апеляція?
Апеляція має бути подана протягом двох тижнів з моменту, п'ятнадцяти днів з моменту отримання самого рішення. Ми сподіваємося, що сьогодні воно буде нами отримано, і ми найближчим часом подамо апеляцію.
Є надія, що змінить вирок ця апеляція.
Михайло.
Надія, надія завжди має бути, але знову ж таки надія є тоді, коли є незалежний суд.
Справ, справ. І якщо апеляційний суд буде розглядати е, наші апеляції, апеляції захисту е, незалежно, в незалежному режимі, то в цьому випадку надія є, і вона е, підстав сподіватися дуже багато, тому що даний вирок повинен бути скасований. Якщо ми не знайдемо розуміння в апеляційному суді, ми підемо далі.
Куди зараз повезуть Юлію Тимошенко?
Київський слідчий ізолятор.
А далі?
Київський слідчий ізолятор.
Вона буде утримуватися в київському СІЗО до прийняття рішення апеляційним судом як мінімум. Я хочу ще звернути увагу на один факт, підтримати свого колегу. Сьогодні суд після проголошення вироку прийняв окрему постанову за те, що йому не сподобалась поведінка захисника Сірова, і вніс від, від цю постанову до кваліфікаційної комісії адвокатури міста Києва.
Друге.
Це вже друге рішення, вже за наслідками розгляду справи. Це повний абсурд. Це просто безумовне переслідування захисника за його правову позицію в цьому процесі.